Вулиці в селі Райполе майже порожні. Ані людей, ані машин. Місцеві кажуть, виїхали більше половини жителів. Ті, хто залишився, не мають змоги евакуюватися.
Будемо сидіти, як кажуть, до побєди.
Скільки мамі років?
Мені мамі вісімдесят два роки.
Мамі, мамі. вісімдесят два роки. Вона мобільна?
вісімдесят два роки. І вона Тільки-тільки що ходить по дворі з паличкою. В неї і давлення, і сахарний діабет.
Тетяна, жителька Райполя, розповідає, село під постійними обстрілами. Армія Р Ф ледь не щодня б'є дронами та безпілотниками. Останніми днями почали прилітати і каби. Жінка каже, не виїжджає через літню маму.
Сказала, не поїду звідси. Що я ще вам можу сказати, хлопці?
Скажіть, будь
Не тільки дрони. Там по тій вулиці, он там видно, в один день через хату, чотири чи п'ять було. Люди поставались без криші.
Згідно з мапою Діпстейт, лінія фронту за дев'ять кілометрів від Райполя. Місцевий Андрій розповідає, аптек у селі немає. За ліками їздять в Межову за десять кілометрів від Райполя. Додає, мобільного зв'язку немає. Також є перебої із електрикою.
Буквально на тій неділі три дня чи чотири світла не було. Ну, зробили.
Не страшно вам жити, прилітає фронт зовсім близько.
А ми вже, А ми вже привикли. <laughs> Страшно, звісно. А кому не страшно? Не, страшно тільки дуракам і покойникам.
А ця жінка – переселенка з сусіднього села Новопідгородне. За даними мапи Діпстейт, це чотири кілометри від лінії фронту. Жінка каже, армія Р Ф б'є кабами по селу щодня, тому вона разом з сином та батьками покинула домівку. Розповідає, до Райполя вони сім кілометрів їхали на велосипедах.
Ну, с родителями где-то два с половиной часа у нас вышло. Кабы, да, я при мне даже летели, я в траву падала. Через две улицы от нас было. Оно летит и в воздухе так загораться начинает. Я в траву падала, сыну кричу: прячься.
У селі продовжують роботу декілька магазинів. Любов працює в одному з них. Каже, продуктів вистачає, проте через наближення фронту хліб вже не завозять.
Є печиво, є цукерки, є морозиво, є заморозка в тому холодильнику. Ну, на даний час все є. І Так.
Крупи можете показати? А, покажіть, будь ласка, от що все є.
Ось, дивіться, будь ласка, крупи є, все є.
Угу.
Я в цьому магазині працюю почти тридцять років на одному місці. Живу в цьому селі, люблю своє село, воно в нас гарне. В останнє время дуже інтенсивні обстріли. Я ж кажу, тільки два дня це як затихло. Надіємося, сподіваємося і віримося, що залишимося в своєму селі. Всі вер, всі повернуться до своїх домівок. Не хочемо нікуди їхати.
Райполе – одне з чотирнадцяти сіл Дніпропетровщини, де оголошена евакуація сімей з дітьми. За повідомленням обласної влади, з кінця квітня з прифронтових громад області вивезли більше дев'ятисот неповнолітніх. В Райполі дітей також не залишилось. Даниїл Ніколаєнко, Євген Педашенко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.